Отже, минув тиждень з початку добре спланованої операції на території Росії, яку проводять силами оперативно-маневрової групи.
На встрече с Зеленским Грэм приказал продолжать вторжение, призвал натовских летчиков вступать в войну с Россией.
До складу такої групи входить низка механізованих та десантних бригад, артилерійська бригада, бригада територіальної оборони, нові полки рейнджерів, сили спеціальних операцій, групи радіоелектронної боротьби, безпілотних апаратів і системи засобів ППО. Головне тут у тому, що ця група була створена для швидкого прориву ворожої оборони та для відкриття нової ділянки фронту з ворогом. Місце, темп просування, чітка розпланована взаємодія підрозділів викликала ефект шоку і у ворога, і, здається, у наших партнерів. Крім того, забезпечила зростання бойового духу в Збройних силах і в нашому суспільстві, попри всю складність цієї досить ризикованої операції. Те, що зараз відбувається в Курській області, є типовою маневровою операцією. Росія намагається відповідати, перекидає свої резерви, але це не впливає на стабілізацію лінії фронту. Наразі як такої лінії фронту тут ще немає, бо мобільні бронегрупи Збройних сил України прориваються в тил російським підрозділам, а наші диверсійно-розвідувальні групи охоплюють усі ділянки.
Помітив одну тенденцію на світлинах, які друкує Генеральний штаб, наш головком Сирський на передовій дуже часто в штабах, в оперативних штабах, в бронежилеті, в шоломі, десь безпосередньо на лінії боєзіткнення. І останні світлини от із різних там засідаловок російського генштабу, там де їхній Герасимов сидить десь в кабінеті, в кожному кріслі, в оточенні Путіна і інших чиновників. Разюча відмінність, і ця відмінність вийшла по факту не тільки психологічно, а й військово, що в Сирському вдалося таки обхитрити Герасимова на Курщині.
Ну, якось так виходить, але з іншої сторони, тут якби там треба ще ж порівняти, що в них різні посади. Наш ж, ну, Герасимов все-таки начальник Генерального штабу. Це якби ми б порівнювали, наприклад, там, ще з міністром оборони, як він там себе веде, це одна справа. Те, що вдалося обхитрити, ну, це факт, тим більше, що ми, можливо, ми просто не до кінця розуміємо, в яких умовах вдалося обхитрити, тому що якщо уважно аналізувати ті дані у відкритому доступі, які є, то навряд чи ті всі бригади, які раніше були помічені там на різних напрямках на Сході або там на Харківщині, тепер перемістились на Курщину, навряд чи ці всі бригади російської армії могли отак знятися з фронту так от по щелчку. Отак от. Вчора вони штурмували Часів Яр, сьогодні вони вже на Курщині. Там могло навіть бути перекидання військ раніше, чим і перекидання військ на Курщину російських раніше, чим почалася операція. Тут, можливо, просто якраз переграли, можна сказати, на останніх таких от вольових моментах, тобто ударили все-таки раніше, чим очікували росіяни. З тим всім доведеться ще окремо розбиратися, незалежно від того, хто як там воліє класифікувати ті всі події. Головне, що це все от почалось, і бойові дії на території Росії були перенесені успішно, нарешті успішно, не так, як зазвичай.
Ну от той факт, що на Курщині зараз ввели спеціальну антитерористичну операцію і фактично управління цієї спецоперації віддали в руки ФСБ, а потім ще призначив і свого помічника Дьоміна, теж колишнього ФСБшника і охоронця і ФСБшника, власне, курувати цю операцію. А чому не військовими? І як цей розрив між ФСБ і військовими у даній ситуації буде грати проти самих росіян? Адже це зовсім інша вертикаль.
Я підозрюю, що це, даруйте, приблизно там структура управління, як у нас була свій час АТО ООС, коли формально там СБУ, керували СБУ, по факту вели загальновійськові операції, це по-перше. Ну, але це, скажімо так, ну, але одна справа, як це було у нас, інша справа, як це було в росіян. З іншої сторони, шукати якусь от раціональну логіку там, в принципі, в діях не доводиться, тому що у нас, коли там цитували один західний ресурс, який там ставив справедливе питання, що ж росіяни не запровадили воєнний стан, то якось забули поставити питання, що чомусь, наприклад, нічого не завадило росіянам воєнний стан запровадити на тимчасово окупованих територіях України ще в жовтні 2022 року, хоча там у них там, ну, якихось рішучих проривів не відбувається. Тут у них контртерористична операція. Чому не воєнний стан? Ну, знаєте, можливо, тут питання вже навіть не в конфлікті між російськими військовими і російським ФСБ. Тому що якби у нас хтось був уважно би почитав законодавство російське про воєнний стан, ну я особисто читав, мене там, знаєте, склалось враження, що з того, що там частину вже росіяни і так вели, тому що лише згідно там закону про воєнний стан їм би можна було б формувати різну тероборону. Але вони ж її сформували і без фактично запровадження. Але це єдиний момент, який там, ну, знаєте, саме про воєнну складову. Далі пункти у цьому законодавстві, вони про, знаєте, посилення або влади Путіна, або перехід взагалі на тройки. Ну, тобто замість судочинства там запроваджувати якісь воєнно-польові суди, розстрілюють без суда і слідства. Можливо, росіяни просто оцінили, що як вони якось і не готові, щоб Путін всім керував замість уряду, і не готові виявилися до запровадження троєк. От просто щодо цього могла стояти ціна питання. А так, ну, навряд чи в них навряд чи в них єдиний епізод буде того ж там ФСБшники там гризуться з військовими, лише на прикладі того, що там відбувається на Курську. Тут ж навіть, пригадую, було навіть таке повідомлення, що коли там російська армія була вимушена відступати з Київщини, там, із Сумщини і інших там північних областей в квітні 2022 року, то там навіть от ФСБ віддали частину важкої техніки російської армії з рубрики там «Військові не впорались, зараз то ми тут точно впораємося з прикриттям кордону». Ну, <laughs> сильно впорались.
Наші Збройні сили беруть зараз велику кількість полонених. Є різні дані по кількості, там від кількох сотень до 2000. Це величезне ж навантаження на нашу логістику. Ми розуміємо, що переважно це строковики і там якась частина кадрових військових, але є ще і тік-ток війська, які вже благають Ахмат Рамзанович, чи так, як там, поверни нас, будь ласка, в Україну. Потім, знову ж таки, ці строковики кажуть, будь ласка, поміняйте нас на бійців Азову, яких взяли в Маріуполі. А чи взагалі Можливий такий обмін, адже резонанс від того, що потрапили строковики в полон, доволі високий в Росії.
Навряд чи великий резонанс, а чи можливий обмін, ну я не знаю, тому що хто ж може зараз предугадати, що в голові у російського воєнно-політичного керівництва буде. Можливо, тут все і завершиться тим, що доведеться розгортати додаткову інфраструктуру для утримання цих військовополонених. Тут ніхто зараз, думаю, не може сказати, ніхто заздалегідь, напевно, навіть ті от люди, які безпосередньо займаються цим чутливим процесом обмінів полонених.
Тепер в нас буде битва логістик на Курщині, адже ми розуміємо, що кількість військ, які там знаходяться, потрібно буде якось утримувати, забезпечувати. Відповідно, і у росіян виникне проблема із логістикою, чи їм буде простіше?
Та знаєте, те, що якщо треба розуміти про будь-яку такого роду операцію, тому що ті от питання про логістику, яку ви поставили, то чи могли інші ваші колеги ставити про інші аспекти. Це от, такі от операції, вони характерні тим, що їх автори примудряються ламати будь-які об'єктивні закономірності. В теорії закономірності якраз би диктували те, щоб росіян мало би бути краще з логістикою, ну бо це ж їхня територія, основні логістичні комунікації під їхнім контролем, відповідно, об'єктивне співвідношення сил та засобів мало би їм взагалі дозволити не допустити прориву, ну, на той момент добрих курських хліборобів на свою територію, але щось пішло не так. Відповідно, може бути ще ж така історія, що підозрюю, що навіть, наприклад, за кількістю наявного транспорту, зокрема вантажного, сили оборони країни можуть від росіян відступати. Відповідно, за певну там проміжок часу на одну і ту саму кількість особового складу росіяни можуть встигнути навести автотранспортом, навіть не залізничним транспортом, більше ресурсів, чим для Сил оборони України. Але з іншої сторони, ну, якби це працювало б на всі 100%, якби не було б знайдено рішення, як це все мінімізувати саме для наших військових, то ми б навряд чи б навіть на даний момент обговорювали б з вами ті всі перебіги, тому що, ну, довелось би просто згортати рейдову операцію. А так, ну, от щось для росіян іде не так, зато для нас іде так, в тому числі в плані логістики, ну, бо справедливості заради, ну, як же ж цих же ж пачками вивозять, а очевидно вивозять пустим транспортом, який до цього щось привіз, стріляючи, ну, або таке поживне для наших бійців.